Доброго всім дня! Ви на каналі СвітАлла, і ми готуємо з вами сьогодні аджику. Це така страва, без якої не обходиться не одне застілля. А якщо ще на столі є холодець, то як же без аджики? І от ми з вами готуємо. Багато рецептів я вже перебрала за своє <laughs> життя, готувала багато аджики, і гострої, і не гострої, і вареної, і сирої. Але ви знаєте, саме цей рецепт мені подобається найбільше. Ми беремо для цього два кілограми перцю солодкого. Подивіться, який вродив у нас в цьому році дуже ж таки гарний перчик. І на смак дуже смачний, і на вигляд красивий. А також беремо два кілограма томатів. Томатики беремо м'ясистенький сорт. У мене шаймет криг. Це гном, він всередині дуже-дуже гарний і м'ясистий. Ми будемо їх розрізати, тому я вам покажу відразу, що погляньте, сімен тут практично зовсім небагато. От і ви підбирайте такий сорт, щоб було якнайменше сім'ян, а було багатенько плотної м'якоті. Також беремо часничок триста п'ятдесят грамів або чотириста, це якщо він у вас не почищений. І також гіркий перчик. Перчику теж в залежності від того, яку ви полюбляєте аджику. Якщо таку гостру, то чотириста грамів. Буде така, що вогонь. Але я беру набагато менше. Я беру десь сто п'ятдесят грамів. Але завжди, ще в сирому вигляді, я свою суміш куштую і все додаю по смаку. Але первоначально беремо отак, як я розповіла. Все це нам треба подрібнити на м'ясорубці. Але спочатку ми все це дрібнемо, ріжемо свої помидорки отак на дві частиночки, а перчик розрізаємо, беремо навпіл, видаляємо у ньому зелену ніжку, а також видаляємо сімена і перетинки. Ну, як бачите, перчик також гарнюній. Насіння в ньому дуже-дуже мало. Саме те, що нам потрібно. І от ми приступаємо з вами до мільчіння. Перчик, помидорки, все це дрібнемо.
Спочатку ріжемо. Отак, у помидорчика нам не треба нічого видаляти. Якщо у вас тут, ну, бачите, в мене практично нема що видаляти в помидорах. Можете тут, де хвостик, трішки видалити. І отак, ось гарний сорт, це теж мені дуже подобається, теж, теж смаковитий він. Тут більшенько є, що видалити. Отак. Дрібнемо, зелень цю видаляємо. І все це відкладаємо в сторіночку. І отак. І переробляємо всі ці два кілограми. І томатів, і перчику. Працюємо. Всі овочі подрібнили, помидорчики, перчик. Погляньте, помидори беремо як можна стигліші. Стиглі, стиглі, стиглі. Червоненькі, щоб були. Ну і перчик теж бажано, щоб був червоного кольору. І тепер беремо, включаємо м'ясорубочку і все це переробляємо на м'ясорубочку. Накладаємо і запускаємо наш процес. І ось ми всі свої овочі переробили, подрібнили. Погляньте, яка красива вийшла суміш у нас. Такий красивий насичений червоний колір. Все перемішуємо, відправляємо сюди сто грамів солі, сто п'ятдесят грамів цукру. А також нам знадобиться в самому кінці сто грамів оцету. Але зараз ми його сюди не відправляємо, лише сіль та цукор. Перемішуємо і ставимо нашу суміш на вогонь. Коли вона закипить, даємо проваритися двадцять хвилиночок. Час від часу аджику помішуємо. І ось коли вона в нас проварилася вже п'ятнадцять хвилиночок, ми відправляємо сто мілілітрів оцету. Знову перемішуємо і нехай покипить до тої пори, щоб як водичка на ній відділилася. Ну, це хвилиночок п'ять-десять, я думаю, вона буде готова. І куштуєте, обов'язково її куштуєте, щоб була за вашим смаком.
І ось подивіться, в нас на аджикі немов відділилась трошечки водичка, бачите? Оце знак того, що вона готова. Все. Останній раз її скуштуємо. Я вже її скуштувала. На мій смак все тут доречне. І все вже всього достатньо, скажімо так. І от вона закипа в нас останній раз. І я розливаю свої, свої перві баночки, наповнюю, коли вона ще стоїть на вогні. Ви можете закручувати, закривати її і під кришку, під закрутку, і під звичайну жестяну кришку. А взагалі-то я підготувала і такі, і такі кришки. Це значення не має. І отак. І закриваємо. Все. Зробили ми з вами дуже гарну роботу. Закрили смачну відмінну аджику. Вона ще в нас гаряченька і хоч і закрита, але ж таки я її скуштую вже трошки схоловшу. Що я вам скажу? Дуже гарна. Смачок такий насичений. І гіркенький перець відчувається, і часничок, ну а томатики з перчиком, то само собою. Буде дуже вона гарна взимку. І до м'язка, і до ковбаски, і до холодчику. І зараз і до котлетика можна, до чого хочеш. Дуже смачна річ. До речі, по цьому рецепту ви можете закривати її навіть сирою. Розкладати по баночках, накривати капроновою кришечкою та ставити до холодильника. Але щоб можна було хранити її і в підвалі, чи то в погребі, я роблю саме так. Я її варю, закручую і ставлю. Декілька баночок у мене під закрутку. Для того, щоб використовувати і зараз, як схочеться, то розкрутимо і будемо насолоджуватися. Бажаю вам всім миру, бажаю вам всім добра. Заходьте, діліться своїми рецептами. Ще дуже багато помидорок є, треба їх закривати, будемо робити кетчупи. Так що пишіть, які у вас є рецепти гарних перевірених кетчупів. Дуже мене цікавить це питання. На все добре!